Новокаховчанин Ілля Кубарєв розповідає, за місяць до початку повномасштабного вторгнення завершив контракт на службу в армії і працював слюсарем на залізниці.
Я жив біля військової частини, дуже близько біля військової частини, метрів шістсот десь я жив. Ну, почувши в п'ять утра вибухи, собрався та побіг туди. Зустрівши по дорозі своїх там побратимів, дівчат-связістів, повиводив їх з лісу. Ну і повернувся до хлопців туди. Прийшов до командира, сказав, що я повернувся. От. І осталися ми там. В окупації попали ми і були два місяці з військовослужбовцями, діючими контрактниками. Ховалися по городу, люди допомагали нам. Ну, не могли виїхати. Ну, соответственно, работали там, допомагали нашим.
З окупації Ілля Кубарєв виїхав через Давидів Брід до Кривого Рогу із другої спроби. Там вступив до лав двісті сорок восьмого батальйону територіальної оборони.
Обучення проходили нове, попали в склад штурмових груп і потім були направлені на звільнення Херсонщини.
Родина чоловіка залишалась в окупації майже п'ять місяців. На підконтрольну Україні територію виїхали після обшуку у будинку.
Провели мене додому. Дома вже чекали дванадцять чоловік в квартирі, вже квартира була вибита. Свекруху забрали з ринка теж, привезли до нас. Обшук був, тільки мою кімнату провірили. Я думаю, що це хтось з місцевих здав, тому що вони навіть знали, в яку кімнату заходити. Перевірили і все. Пригрозили, на кухні мене в уголок зажали автоматом в живот, пригрозили мені, що якщо чоловік не приїде, м, то ну, в течение тижня, то заберуть на підвал мене. Ну, а потім вже почали мене переслідувати по Новій Каховці, і я і виїхала.
Під час штурму Архангельського на Херсонщині Ілля був поранений.
Там, де були, в районі Архангельського, люди були раді, підтримували, біжали там тьотеньки, плакали, обнімали. Останній штурм Архангельського був, ми їхали на техніці, дядька вибіг, впав так рядом. Впав і встав, махав, стояв кулаком і кричав «Слава Україні!». Це от перед, прямо перед Івановкою, я не пам'ятаю, яке село там. Оце фрагмент этот надовго, наверное, буде. Прям кричав, і сквозь гул техніки було чути.
Ще одне поранення Ілля отримав під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Розповідає, російські дрони атакували їх човен.
Виїжджали ми з задання по воді, і от тільки від'їхали ми двісті метрів десь від берега, прилетів дрон. Прилетів дрон в задню часть лодки, Я отримав тоді поранення. Переді мною за, за рулем сидив, за румпелем сидів хлопець молодий.
Після атаки дронів усі, хто був у човні, лишились живі, розказав Ілля.
У нас дуже дружний колектив, ми як браття, допомагаємо друг другу, навіть жони у нас знайомі, всі дружать. І, і отношення командирів у нас дуже золоте. Дай Бог здоров'я такому командиру, і щоб у всіх такі командири були, як у мене. Дуже, дуже хороша людина, дуже умна, ніколи не, ну, не кине і не подставить. Отак. А за, за роботу всю должен хтось робити. Іде війна, я більше просто <laughs> нічого не вмію. <laughs> Я служив, ну, не було б війни, я б війни служив. А війна почалась, треба було йти, я пішов.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.